Тому цю позицію він, на якій грав Лобай, і посяде. Тому саме через ушкодження, я думаю, ця заміна відбулась. Щедрий. Передача від Щедрого і забиває Кучеренко. Боже мій, що за поєдинок ми сьогодні з вами бачимо? Просто хіт-парад помилок, хіт-парад голів і знову головою робиться футболіст Зірки. Два центральних захисника сьогодні Зірки забивають свої голи. Кучеренко вже забивав у цьому сезоні, забивав він із пенальті у ворота Зорі. Ну а цього разу забиває після удару головою. Щедрий, його передача. І Василь Кравець програє боротьбу своєму опоненту. За спини вистрибує Кучеренко і в дальній кут дуже технічно та точно пробиває Олександр Кучеренко. три два рахунок. Не впевнений, що це останній м'яч у сьогоднішньому поєдинку.